Вартість слова номер 13. Велике слово. І спішите, біжите, і ось написали, бо є талант. Хтось слова, хтось вірші, хтось книгу, а інший музику, а хтось в школі навчив дітей і дав багато знань. А я подивився, хто вони. Прийшли до влади не дурні, професіонали, але переважно злодії, бандити і корупціонери. Прийшов до лікарів, а більшість різуни і тіло знищують. Прийшов до поліції, а там взагалі біда. І злі люди в більшості сидять і панують, і не виконують навіть погані і неправильні закони. А я мовчу про судову владу вже, про суддів і всяких там підхлібників. І що? А ми? Хтось себе вважає добрим, але чого мовчить? Ось я вас кличу, хто добрий, давайте збиратися і творити добро. Стояти словом, щоб не прийшла війна. Стояти добром і починати діяти. Стояти добром в кожному Божому храмі і збирати людей для дії, щоб творити добро, щоб влада була доброю. Що треба? Разом, як писав Шевченко, громадою іти і не стояти, і казати словами, а діяти словами. Хто зі мною, давайте згуртуємося. Мовчанка, тиша. Підтримка лайками. А хіба це практичне добро? Подумайте, ви мудрі люди, і зрозумійте, що таке добро, і почніть діяти. Я прийду до вас, через тисячі кілометрів прийду, віддам всі заощадження, щоб тільки вам було добре. А ви що будете робити?